Одиниці вимірювання довжини. Одиниці вимірювання довжини виникли у процесі трудової діяльності людини. Раніше різні народи мали свої одиниці вимірювання довжини. Засобом вимірювання спочатку слугували частини людського тіла, як от лікоть, палець, ступня. Сьогодні в різних країнах користуються міжнародними одиницями: міліметр, сантиметр, метр, дециметр, кілометр. Одиниці довжини. 1 сантиметр дорівнює 10 міліметрів. 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрів. 1 метр дорівнює 10 дециметрів і дорівнює 100 сантиметрів. 1 метр дорівнює 1000 міліметрів. 1 кілометр дорівнює 1000 метрів. Існують різні прилади, що допомагають вимірювати довжину, такі як лінійка, метр, ростомір, штангенциркуль, рулетка, лазерна рулетка тощо. Лінійка – це найпростіший елемент для креслення із зазначеною на ньому шкалою, завдяки якому можна вибудовувати геометричні фігури, виконувати лінійні виміри і обчислення. На поверхню лінійки наноситься спеціальна шкала. Вона може бути довжиною від 150 до 3000 мм. Зовні всі лінійки ідентичні та мають поверхню шириною від 18 до 40 мм в залежності від довжини. Всі містять рівновіддалені один від одного штрихи ділення, ціна яких становить 1 мм. Нульовий штрих є початком відліку в вимірювальних приладах. Він знаходиться, як правило, в лівому кінці лінійки і вважається кінцевою мірою. Вимірювання довжини предмета – це метод, здійснюваний за допомогою прикладання лінійки до об'єкта. Для зняття мірок з людини, щоб пошити одяг, краще використовувати метр, еластичну стрічку. Ну а якщо потрібно виміряти велику відстань, зручніше застосовувати рулетку.